Добрий день, мої любі козиріжки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з 14 по 20 квітня 2025 року. Розклад я буду робити на колоді Магічне Таро. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких подивимося, чи здійсниться ваше бажаннячко і коли воно може здійснитися. Колода таракани в голові, назва якої говорить сама за себе. А також у мене є дві метафоричні колоди. Це перетворення душі та мудрість серця, на яких ми подивимось підказку від Всесвіту для вашої душі і вашого серденька. Я буду робити розклад для вас, любі козиріжки, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтися для усіх одинаково не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад від мене, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть, і за допомогою карт Таро я відповім на питання, які вас турбують. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує козирогів на наступному тижні з 14 по 20 квітня 2025 року. В яких енергіях для квітня для козирогів пройде наступний тиждень з 14 по 20 квітня 2025 року. І так, козиріжки на наступному тижні з 14 по 20 квітня 2025 року. Основна енергія тижня для козирогів. Особисте життя. Робота. Фінансовий стан козиріжків. Стан здоров'я. Що або хто буде допомагати козирогам на наступному тижні? Що або хто буде заважати козирогам на наступному тижні? В якості, на дні колоди Паж Пентаклів. Гарна карта така, стабільна.
Стабільність така, ну, практичність. І так, порада та попередження від Всесвіту для козерогів на наступний тиждень з 14 по 20 квітня 2025 року. Порада та попередження від Всесвіту для козерогів. І так, порада від Всесвіту та попередження для козерожків. Далі. На старших арканах ми подивимося, чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться. І давайте подивимось тараканчики в голові. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові будуть командувати парадом у козерогів на наступному тижні. Таракани в голові у козерогів. І так, один тараканчик і другий тараканчик. Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав молодший аркан вісімка кубків. Ну, це зміни. Зроби перший крок, і нові можливості прийдуть тобі назустріч. Зміни – це ваше добровільне рішення. Це прорив у застійній ситуації, якого не уникнути. Значить, це може бути невпевненість в завтрашньому дні та страх перед майбутнім. Зміни – це завжди, скажімо так, невпевненість, страх, невідомість. Але поки ми стоїмо лицем до минулого, ми не побачимо майбутнього. Прощання зі старим та початок нового по цій карті. Життєві цілі та принципи змінюються. Значить, людина шукає по життю все більш нових благ. При цьому вони в нього під носом можуть бути.
Часто це відмова від мирського через розчарування. Починається пошук духовного шляху. Залиште в минулому все, що стало рутинним і визиває огиду. Треба шукати нові можливості та відчуття. Не обманюйте людей, ведіть себе невибагливо, через це ті лише неприємності. По цій карті може програтися подорож або переїзд на друге місце життя, а можливо і в друге місто або країну. Може бути звільнення з нелюбимої роботи або вихід на пенсію. Може бути тривале відрядження або подорож. Можливо, ви, скажімо так, заключите контракт з якоюсь фірмою за кордоном на рік чи на 3 роки, і може бути така подорож вам. Ну, такі ось вас чекають зміни на наступному тижні, козиріжки. І ці зміни – це ваш вибір, ваше, скажімо так, рішення прийняте вами, саме вами. І так, особисте життя. Випала дев'ятка жезлів. Ну, про що говорить дев'ятка жезлів? Стабільність в шлюбі, у парі, теплота, гармонія, без незгод. Партнери розуміють друг друга на рівні підсвідомості. Вони готові боротися за своє кохання. Ви можете узнати щось гарне про свого партнера і будете ще більше його цінувати. Другий варіант, можливо, у вас був якийсь негативний досвід в минулих відносинах, зрада або просто аб'юзивні стосунки. І тепер ви не готові до нового кохання, опираєтеся почуттям, що спалахнули, боїтеся відкрити своє серце. Карта радить відкинути сумніви та дозволити собі бути щасливим. Доля порадує великим коханням. Отакі ось у вас енергії в особистому житті. Ви готові відстоювати свою сім'ю, своє кохання, свої почуття, скажімо так. Робота. Робота. На роботу нам випала теж гарна карта вісімка мечів. Це хороша динаміка та поява нових можливостей в професійній діяльності. Вигідні можливості, особливо у справах, пов'язаних з поїздками. Час прийняття миттєвих рішень. І по цій карті рішення буде прийняте вірне і вчасно. Впровадження інноваційних методів у роботу, швидкого отримання прибутків, у тому числі з несподіваних джерел, імовірно, поява нових партнерів, надійних, стабільних, надходження інвестицій у бізнес, нарощування потужності виробництва. Шляхи вільні, можна сміливо рухатися вперед та успішно реалізувати плани. Є шанс заключити договір із закордонними партнерами, а також є можливість отримання нової посади. Отакі ось гарні енергії у вас в роботі. Якщо ви ухватили удачу за хвіст, все у вас буде добре. І так, фінансовий стан. Верховна жриця. Ну, Верховна жриця – це, скажімо так, непрактичність. Однак досить непогане вміння заробляти гроші, використовуючи при цьому свою інтуїцію. Ставлення до у жриці до фінансів прохолодне. Вона не женеться за багатством, але добре вміє заробляти гроші. І судячи з восімки жезлів, це гарні перспективи для заробітку, гарні можливості. Здоров'я. В якості здоров'я нам випав туз кубків. Ну, про що говорить туз кубків? Це або звільнення від хвороби, або вагітність, яку, якщо вам було важко завагітніти, якщо вам важко було завагітнити, незабаром це трапиться. Кормління грудьми, дієта, звичайно, як кормиш грудьми, притримуєшся дієти певної. По цій карті може проходити схильність до повноти. Можливо, післяродова така схильність бути до повноти. Набряки, цистіти, сечовий міхур.
А також по цій карті можуть проходити алкоголь, похмілля, психічні проблеми, емоційні перепади, тому що кубки – це емоції, а туз кубків – це емоції через край. Тому можуть бути емоційні перепади, необхідність бані, відвари попити, душ Шарко, а можливо, при якійсь хворобі навіть крапельниці ставити. Отакі ось у вас попередження по здоров'ю, козиріжки, на наступний тиждень. Бережіть здоров'я. Здоров'я – це одна з головних наших цінностей. І так, що або хто буде допомагати вам? А допомагати вам буде трійка кубків. Це карта свята. Це празднування, скажімо так, перших перемог. Хай вони ще не такі великі, але все одно вони надихають на подальші звершення. Це колектив, це однодумці ваші, які будуть вам допомагати у здійсненні ваших мрій і досягненні ваших цілей. Що буде заважати? Верховний жрець. Ну, по верховному жрецю це, скажімо так, це гарна карта. Це карта учителя, карта наставника, карта чесного досягнення цілей, карта стабільності в сім'ї, законності. Але верховний жрець – це людина, у якої немає напівтонів. Для нього або все хорошо, або все погано. От. Або біле, або чорне. Так що, будь ласка, не впадайте в такі крайності. От. Не бійтеся змін. Усе буде біле, скажімо так, і все буде гарно. Порада від Всесвіту для вас, козиріжки. Критично оцінюйте те, що відбувається. Не бійтеся дивитися правді в очі. Якщо ви рухаєтеся до нових звершень, вирішили, прийняли рішення рухатись, то критично оцінюйте те, що відбувається. Не бійтеся дивитися правді в обличчя. І давайте подивимося попередження. Практичність не повинна шкодити гнучкості та творчості. Отаке для вас попередження. Будьте гнучкими, будьте творчими.
Давайте подивимось, чи здійсниться бажання. Старший аркан повішений говорить, що бажання ваше бистро не здійсниться. Навіть якщо ви для цього чимся пожертвуєте, все одно воно не здійсниться. А здійсниться воно не раніше, чим через рік. 12, це аркану 12, через 12 місяців не раніше, якщо воно здійсниться. Таракани в голові. Подивимося козирожки ваших. Ну, таракани навіть схожі. Контролюс – це людина, яка все контролює. Будете все контролювати, все перевіряти, все. Бажання тримати все під контролем. І перфектус. Перфектус – це людина, в якої все по лінійці, все чітко по секунда в секунду, міліметр до міліметра і ніяких відхилень. Отакі ось що будете ви. Тараканчики у вас в голові будуть. Ви занадто, занадто жорстко будете контролювати ситуацію. Давайте подивимось метафоричні карти. Що потрібно усвідомити козиріжкам на наступному тижні для перетворення, заспокоєння та росту їхньої душі? Що потрібно усвідомити козиріжкам на наступному тижні для душі? Витягуємо карту. А потрібно вам усвідомити, у чому ваша цінність і внутрішнє багатство. Скажімо так, більш на духовний лад настроїтися і подумати, в чому ви цінні для себе і в чому ваше внутрішнє багатство. Ось у торбинці сяє така зірочка, скажімо так, ваша цінність. Давайте подивимось, яка мудрість серця має відкритись для вас. Покажіть нам, будь ласка, яка мудрість серця має відкритися для козиріжків на наступний тиждень, на наступному тижні. Мудрість серця для козирогів на наступний тиждень. І так.
Для того, щоб перемогти світ, спочатку переможи себе, бо це найскладніше. Знано, що без подолання своїх слабкостей проти світу не станеш. Отак от. Подолайте спочатку свої слабкості. Якщо ви задумали змінити світ, починайте із себе. Отака ось мудрість серця має відкритися для вас, козиріжки, на наступному тижні. Всі починання потрібно робити з себе. Отакий ось у мене розклад получився для вас. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі козиріжки!